А ось вам наглядний приклад боронування. Зайшов я на поле з другої сторони. Ось тут борона пройшла краєчок, а ось там, де борона не проходила. Можете бачити, що результат, ну блін, ну, ну капець як видно. Телефон того ще й не передає, але боронувати потрібно. Не боятися, боронувати. Посіяли, зачекали неділю другу, тільки під сходи і одразу заходите боронувати. А то й потрібно боронувати два рази. Я трошечки спізнився, тому маю не такий результат. Можете бачити, як працює Геліантекс. Амброзії нема, амброзія покинула чат. Лишилося трошечки злакових, але ми їх заберемо культиватором. Повертається наш соняшник до свого життя. Все, всім добра. Бажаю проводити агрономію без бур'янів.